Вірою Авель приніс Богу жертву, вірою Єноха Бог забрав на небеса, вірою Ной побудував ковчега, вірою Авраам прийняв слово Отця, вірою Сара родила сина, вірою Ісак поблагословив дітей, вірою Марія благодать отримала, вірою вивів свій народ Мойсей, праведний вірою буде жити, праведний вірою оправданий буде, віра в Єшуа нас збереже, праведність Божа в нас прибуде, праведний вірою буде жити, праведний вірою буде оправданий, віра в Єшуа нас береже, праведність Божа в нас буде.
Сара, Амінь.
Амінь.
Продовжуємо далі, да?
Ну, давай зупинимо.